Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Продовжується матч за звання чемпіона світу з шахів. Друга партія. Білими грав чемпіон світу Дін Ліжень. Чорними претендент Доммараджу Гукеш. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири. Італійська партія. Слон С п'ять, Д три, кінь Ф шість, кінь С три. Не основний хід за білих. Переважно білі грають С три. Кінь С три так часто грають початківці. Просто розвинули коня до центру. Ніби логічно, але цей хід він не ставить перед чорними великих проблем. А шість. А шість – це віконечко для слона. Наприклад, чорні грають Д шість, в білих є хід кінь А чотири, і білі точно розміняють коня на слона. Слон Б чотири, С три, слон А п'ять, Б чотири, слон Б шість. Чорні не можуть уникнути цього розміну. Тому А шість слон може сховатися на А сім. А чотири. Білі захопили більше простору на ферзовому фланзі. І також теж білі зробили віконечко для свого слона. Д шість, рокіровка, А шість. Якщо чорні роблять рокіровку, є в білих хід слон Ж п'ять. Зв'язка, і ще є ідея зіграти кінь Д п'ять. Тому спочатку А шість забрали поле Ж п'ять в білих фігур. Слон Е три, стандартний хід, слон стоїть навпроти слона. Чорні можуть побити, це нормальний хід, але не найкращий. Білі б'ють Ф Е, хоча в білих стали здвоєні пішаки, білі побили пішаком до центру. Ці здвоєні пішаки контролюють багато центральних полів. Далі білі можуть зіграти Д чотири, або є маневр кінь Аш чотири, кінь Ф п'ять. І буде певна активність у білих. Чорні цього не допускають, слон Е шість, симетричний хід слоном. А п'ять. Ще більше простору захоплюють білі. Чорних є хід слон Б чотири. Виграти цього пішака. Можливий варіант: кінь Д п'ять, слон А п'ять, Д чотири. Білі намагаються відкрити центр, в білих кращий розвиток фігур, чорний король досі в центрі. Кінь Е чотири, чорні виграють другого пішака, ферзь Е два. Поставили ферзя по центру навпроти чорного короля. Зараз ферзь напав на коня, він не захищений. Також слабкість слона А п'ять, його змушений кінь захищати. Є багато тактичних ідей тут в білих. І перевага невелика в білих.
Білі щойно зіграли а п'ять і такий хід слон бе чотири – це могла бути домашня заготовка. Тому чорні сюди не пішли. Слон це чотири, ДЦ, рокіровка, слон це п'ять, ДЦ. Симетрична пішакова структура, майже повністю все однакове на дошці. Пішак а п'ять, білі захопили багато простору. Але під цей пішак він може бути слабкий, на нього постійно нападає кінь. Пішак на це п'ять теж може бути слабким. Чорні не дуже хочуть грати бе шість. Тоді на ферзовому фланзі в чорних стане багато слабких полів після розміну АБ, ЦБ, вертикаль А відкривається, поле де п'ять стає слабке. Взагалі це рівна позиція, ну, можливо, якась мінімальна перевага в білих. Б три. Захистили пішака на це чотири. Ферзь де один. Розмін ферзів. З розміном ферзів шанси на нічию зростають. Тура F де один є єдина відкрита вертикаль і потрібно за нею боротися. Тура А де вісім, але також немає поля вторгнення і в білих, і в чорних фігур, там оце от поле вторгнення кінь захищає. Тура Д С один. Такий хід виглядає дивно трохи. Це нормальний хід взагалі. Є ще цікавий хід, кінь Е один, його пропонує комп'ютер. І який тут можливий варіант? Тура Д один, звичайно, кінь не може бити, буде кінь Е чотири. Тура Д один, тура перестала захищати пішака А п'ять, кінь А п'ять, кінь Д три, подвійний удар, чорні відіграють пішака, тура Д вісім, зв'язали коня, тура захищена, кінь С п'ять, тура Д один, кінь Д один, зникли з дошки тури, король Ф вісім. Чорні підводять короля поближче до центру. Рівна позиція і дуже великі шанси на нічию тут. Тура Д С один було в партії, кінь Д чотири. Поставили коня в центр, захищають його там два пішаки. Білі можуть побити пішака на Е п'ять, виграти пішака. Але це ненадовго, і кінь Е п'ять не самий найкращий хід. Тура Ф Е вісім, напали на коня і на пішака, кінь відступив, чорні відігрують пішака і чорні активізували свої фігури. Це досі рівна позиція, але навіщо це білим? Щоб чорні дві тури контролювали дві відкриті вертикалі.
В партії було кінь Е один. Кінь може зіграти десь на Д три. Кінь захищає пішака на С два. Тура Д шість, король Ф один, покращення короля, Ж шість. Тура повернулась на Д один. Чорні вже здвоїлись по відкритій вертикалі. Ф три, хороший хід, захистили центрального пішака. Король Ж сім, король Ф два, білі чорні покращили трошки королів. Аш п'ять. Кінь Е два, кінь С шість, кінь С три, кінь Д чотири, кінь Е два, кінь С шість, кінь С три, кінь Д чотири. Так, білі й чорні повторювали ходи, і це нічия. В цій позиції білі могли продовжити боротьбу. Є хід аш чотири. Фіксуємо чорних пішаків, захопили більше простору на королівському фланзі. Далі білих які є ідеї. Можна спробувати провести це три, щоб вигнати коня з де чотири. Інша ідея – це грати кінь а чотири, атакувати слабкого пішака на це п'ять. Можна було б ще це пограти. Або, ну, є ще інший хід кінь де п'ять. Правда, тут далі стаються розміни і, мабуть, все-таки нічия буде, але це теж можна було спробувати зіграти білим. А в нас в партії білі і чорні почали повторювати ходи і нічия. Доммараджу Гукеш вчора програв, кажуть, що після поразки потрібно зробити нічию, щоб стабілізуватися, а далі вже можна грати на перемогу. Після партії ці двоє шахістів сказали, що нічия їх влаштовувала. Спокійна партія, всюди позиція була рівна. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!